Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по їстивні грибочки. І сьогодні такий похід ми здійснюємо вдвох з сином Високогір'я Карпат. Син уже зайшов до лісу, а я ще продовжую свій шлях до тих місць, де, на мою думку, мали б бути білі гриби. От, дев'ята година, е, плюс шість, досить тепло, будемо казати. Роса, роса на деревах є, плюс шість. І сьогодні четвер, число дев'яте. Дев'ята година, дев'яте, дев'яте число. Ну і місяць жовтень. Жовтень я вже пам'ятаю. Так, по дорозі ми ті є гарні місця, але ми їх обминаємо. Будемо вже на зворотньому шляху, можливо, зайдемо, якщо вистачить часу і сил. Добре. Тоді фіксуємо на камеру, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат, якщо буде що фіксувати. Ось у нас і перша знахідка. У, але хробашливі це лише шапку взяти.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні ми поїхали в гори. Але сьогодні я вирішив свою першу ділянку пропустити, бо нема чого туди йти. Там така стрімка гора. Обійти гору і зайти на свою другу ділянку. І от тільки зайшов, і є перший білячок.
Але ми його поки що брати не будемо. Бо сюди я буду сходити. Хай ще стоїть. Заберемо його, коли будемо вже вертатися. Добре, вперед. Подивимося. Сьогодні робимо ставку на бучник, на ягідник. Зайдемо на моє суперкозирне місце. Може, воно чомусь порадує. Добре, вперед. Так, є і другий грибок. Капець. Я щось не пам'ятаю, щоб були такі гриби хрубочливі, ще й в жовтні місяці. Взагалі. Ну десь був черв'ячок такого його, то можна вирізати, ну а то взагалі. Да. Так, щось сумновато. Прийшовся по пару таких сильних місцях. Нема. Бачу, треба і не відмовлятися від червонячка. Білий то чи не білий? Ха, ще й не білий. Ем, да. Так, щось дуже сумно з грибами. І червонячки навіть не попадаються по дорозі. Там такі гарні місця на червонячки. Але все-таки знайшов. Але що? Капець. Що згнило? М-да. Зайшов я на своє суперкозирне місце. Так і попалося мені. Це вже все. Цей треба дивитися.
І так пройшовся я грибними місцями, і син пройшовся порожньо. Тож сходимо до нашого транспорту і будемо вирішувати, що робити далі. От листя вже жовтіє. Ну і дивився, червонячка я знайшов якусь підберезовика. А вони вже мерзли, мерзли, починають гнити. Такий результат, що зробити. І так, йдемо по потічку, направляємося до нашого транспорту.
Вирішили ми з татом їхати геть. Бо нема що ходити. Як є гриби, то, то якісь такі нещасні хребошливі. Ну це не хребошливий. Дивно. Але нема. Лазиш, лазиш, кілометри, мотаєшся. Десь один, десь там, десь там. Добре, будемо спускатися донизу. Та йти до машини. Що робити? Все-таки знайшов я ще одну. Цей вроді теж твердий, добрий. Добрий, що зараз рідкість. Чуть не став на гриба. Не видно його з листочками. Спливається. Ну що ж, оце грибочок. Той, що я вам показував на початку. Нема що ходити, значить я вже на виході. Будемо прощатися. Всім миру і добра. Будьте здорові, до побачення. І до нових зустрічей.
І так, переїхали ми в низини Карпат. І ось перший грибочок. Ну і то, то білка хотіла вже вирвати його. Він вже не ріс, вже лежав просто. Ось які ще білячки. Ось. Один. І ось другий. Який виріс. Добре. А робимо порядок з ними. Ось іще який біляк.
Знайшов такого вирваного гриба. І видно, що звірина їла його. Зуби полишалися. Ото. Ну, звірини доста є. Тут ще молоденький. Ще не встигла з'їсти.
Ну що, переїхали ми. Були тепер в горах, це, то в горах нема що робити, то й переїхали ми трохи в низини. Тому час ще є. Тут гриб більш якісніший. І подивимося, може щось підзбираємо хоч по низинах. Добре, вперед. Так, є ще білий. Це вже м'який, вже не, не годиться. Це добрий. Так. Тут починає мені більше подобатись, ніж в горах. Знайшов того гриба. Направо і сховався від мене. Я його не бачив, навіть два. Цей, ой, впав. Цей жук любить їсти гриби. Такий він. Такі нори. Нори в грибах робить, чого. Як повиїдала звірина. Такі ось тільки ямки полишала з корінцями. Повигризала гриби.
Ось які червонячки. Берем. Берем червонячки, як білих нема. Ось. Тільки на мариновку. Ось вони. Червонячки які гарні. А чого їх не взяти? Як білих нема, якби були білі, то можна було і залишити. Так. Що це двоє? Ох, наступив на одного червоника. Тут не один.
Де той, що я наступив? Ось він. Добре, робимо порядок. Робимо порядок. Більше нема. Так. Ще подивимося ось тут. Ось тут. Нема. Дивимося, що тут було. Тут був білий. Ні, можливо, мухомор. Не чіпаємо. Так, добре. Йдемо. Йдемо порядок робити з тими червонячками, а потім будемо вишукувати других. Ось ще який білячок. Ого, щось ніжка м'яка.
Не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Але от як кабани понаривали. Щось шукали. То так доста зорано. Тато казав, що бачив тут кабанів. Через дорогу переїжджали. І перебігали. Наорали сильно. Здалека побачив. Тут я, о, там ще є. Цього я не бачив. Але чисто якби літні були, з довгими ножками. Ви мали бути такі барбосики. А цей вже все. Цей гарний грибочок. Навіть два. Але один м'який. Дуже погано видно їх.
І по низинах щось не дуже густо. Грибами. Десь там, десь там. Не знаю, що там тата. У мене гриби трудові. Треба ходити багато. В лісі файно. Сонечко вийшло. Потепліло. Я аж куртку легшу взяв. Ще б гриби були, то б взагалі прекрасно було. Ну хто знає. Я ніколи з тим не стикався. То є чага, чи то не є чага. Здається, що то є чага на березі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це якась вже струхлявіла, а це мені здається, що є чага. Чи то просто наріс такий. Хм. Знайшов пару лисичок. Ну що ж, берем. Берем. Я не вірю своїм очам. О, капець. Які я кілометри дав. То білі чи не білі? Білі. Яй-яй-яй. Ой, гриби трудові яй. Фу, вже ноги болять аж.
Ой, який гарний. І так. Тут набагато краще, ніж в високогір'ї. Ой, які ялинові. Один. І ось другий. Ой, які вони. От і завершуємо ми сьогоднішній похід і в високогір'ї Карпат, і в низинах Карпат. Що ж, хочеться похвалитися результатом, а результат слабенький. Ось такий у нас результат на двоїх.
Ну, що зробити? Завтра може буде краще. Ну, а вам бажаю, як завжди, не менше, не менше назбирати грибів, як ми назбирали. А також бажаю здоров'я і мирного неба. Нагадую за ліс, не засмічуйте. Нагадую на заграбочки, не копайте. Ну і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі!